Мені нахезили прямо в тарілку і сказали смачного. Це якщо дуже коротко про цей фільм, але зараз поговоримо трошки більше. Ви на каналі Служби безпеки українського кіно, і ми починаємо. Фільм розповідає доволі просту і трішки заїжджений сюжет. Головна героїня Варя мріє стати професійним шеф-кухарем, але в її селі, умовній Нижній Підзалупки, цього ніхто не оцінює. Всі кажуть, аби вона припинила жити своїми мріями, готувала щось простіше, ніж яйцо пашот, і одружилася на місцевому красені, якого нам показали від сили хвилини на дві. Але як? Коли Варя собі каталася на велосипеді по дорозі, до неї під'їхав на джипі цей красень і запропонував їй піти на якусь свіданку. Але Варя йому відмовила. І що зробив наш красень? Правильно, збив її нахер. Це не жарти. Він тупо її збив посеред дорозі і не зупинився. Окей, най буде так. Підеш зі мною на побачення?
Ні.
Заїду завтра. Ох уж ці сільські підкати. В ітозі Варі це все набридло, і вона вирішує зібрати свої речі, а саме велосипед, маленька сумочка і телефон, і вирушити у Львів. У Львові вона знаходить максимально жахливу квартиру по захмарній ціні. Але тут варто віддати належне. Вони показали ріелторів справжніми козлами, якими вони і є. Так, я не люблю ріелторів. Гадаю, ви теж. Далі вона пробується подастися хоча б в якийсь заклад, де її можуть взяти, але натомість усюди отримує відмову. І їй приходить ідея трішки набрехати своєму резюме, аби її хоча б кудись взяли.
Ей, я тобі напиздів, розумієш? Напиздюнькав, наїбав, викупаєш, блядь, я тобі набрехав, нахуй. Я сказав тобі неправду.
Задля цього вона бере ноутбук, я не знаю, де вона його взяла, враховуючи кількість речей, яка вона з собою взяла до Львову, змінює своє резюме, і її на наступний день беруть ледь не найкращий заклад у Львові. Перевірити її навички, її знання, не, папірчик є, най буде. Вона робить вигляд, що вона все вміє, все знає, що вона вже має досвід на таких кухнях. Потім вона знаходить книгу, після якої вона бачить Ольгу Франко, та їй дає певні поради, настанови, допомогу. Трішки хірово прописана історія кохання, зрада, надія, тудим-сюди і кінець. Це якщо максимально коротко. А тепер про погане. Акторська гра, як і зображення, світло, сюжет, логіка, їжа, моя участь у цьому. Графіка, любовна історія, атмосфера і кінцівка. Але пройдемося по черзі. Акторська гра. Мистецтво театральної гри, створення художніх сценічних образів у театрі чи кіно. Акторська майстерність покликана втілити у творі авторський задум, виявити глибину ідейного змісту твору та донести його для глядача.
Цього тут нема. Коли я вперше побачив трейлер фільму, я вже зрозумів, що тут буде максимально погана акторська гра. Ну, хоча б від однієї акторки.
О Боже! Хто ви така і що ви тут робите?
Ви теж так реагуєте, коли бачите невідому вам особу у вас в квартирі? М? Тобто, акторська гра тут ніяка. І я нікого не можу похвалити від слова зовсім. І ще, хочете прикол? Головну акторку не навчили правильно тримати ножа і різати. Тобто ми бачимо інші кухарі, які в прямому сенсі шліфують, дай Боже, а вона тримає ніж, як я з бодуна. Але в закладі вищого рівня, де кожен кухар має стаж не менше, ніж десять років, на це чомусь ніхто не звертає уваги. Якість зображення. Картина була знята ніби у якості чотириста двадцять. Я не міг ніяк не зрозуміти, чи це проблема операторів була, чи це проблема кінотеатру, де я дивився фільм. Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят, але якість картинки була дуже жахлива. Світло. Я розумію, що вони хотіли показати всю красу ранкового Львова, як там все гарно світиться, перші проміні сонця, але його тут тупо забагато. Складається таке враження, ніби там світанок двадцять чотири на сім, що сонце зупинилося десь в годині сім тридцять і далі воно не рухається. Так ще проблема в тому, що в якому би приміщенні вони би не були, де би вони не були, світло, проміні сонця їм прямо в обличчя. Вони в підвалі – промінь сонця. Вони в квартирі – промінь сонця. Вони десь в якомусь закоулку – промінь сонця прямо в обличчя. Тут двадцять чотири на сім. Сюжет. За нього я вам вже розповів дуже коротко, але тут більше виникає питань щодо самої логіки фільму, а вона тут відсутня абсолютно. Якщо загинати пальці, то вам їх не вистачить на обох, на, на руках і на, на ногах вам не вистачить. Там стільки непослідовних дій, моментів, ситуацій, що просто логіка така взяла і полетіла. Ось яскравий приклад. Пам'ятаєте, я на початку відео казав за речі, які вона з собою взяла. Велосипед, який вона лишила на зупинці, маленька сумочка і телефон. Коли вона вже оселяється в квартиру, в неї з'являється і посуд, і одяг, повна шафа, і ноутбук. Ви скажете, ну окей, вона, можливо, купила вже тут, на місці. Але проблема в тому, що коли вона знімала цю квартиру, вона віддала ріелторці усі свої гроші. Вона там прямим текстом каже, це всі мої гроші. Звідки це все взялося? Без поняття. Можливо, міг бути варіант, що це їй мама передала зі свого села, але вона з мамою не спілкується на цей момент, бо вона на неї образилася через те, що вона не вірила в її мрію. Звідки це все в неї? Без поняття. Або ще один приклад. Львів, ранок, скажімо так, дев'ята-десята. Варя іде у салон краси, де тільки дві людини. Це клієнтка і власниця цього салону, яка є якоюсь блогеркою, яка є без поняття хто. Вона туди приходить і просить зробити їй зачіску і, здається, пофарбування. Це важливо. І проходить деякий час, вона виходить вже з новою зачіскою, і на годиннику в нас так само десь дев'ять десять. І знову ж таки питання, Як це було можливо зробити за такий короткий час і звідки в неї на це були гроші, якщо знову ж таки в неї нема грошей, вона все витратила на квартиру. Їжа. Коли я був на прем'єрі даного фільму з знімальною командою та акторами, то вони нас запевняли, що після перегляду у нас буде слинка текти, що ми захочемо їсти, що ми одразу побіжимо в якийсь ресторан, аби набити собі брюхо. Ні, їжа в цьому фільмі показана максимально погано, неякісно і несмачно. Я не знаю, як це можливо, тому що фільм про їжу, а ви зробили їжу максимально несмачною. Мало того, творці ще запевняли, що вони цим фільмом хотіли показати, що українська кухня – це не тільки борщ та вареники. В фільмі показали тільки борщ. Ну, одну його таку дуже круту варіацію, але по факту тільки борщ. Моя участь у цьому фільмі – це доволі цікавий момент, тому що я є в цьому фільмі як масовка. Це був рік, здається, двадцятий або двадцять перший, я подав заявку, мене прийняли, я приїхав у Львів і нас зняли. Але вже під час тих зйомок в мене були деякі питання, а саме щодо нашого одягу. Як нас вділи? От тут зараз можете побачити, оце приклад фотографії, як нас вділи. І на зйомках я так само бачив головну героїню, але вона була вдягнута вже більш, ну, в сучасний одяг. І я не міг поняти, як це об'єднати, де тут зв'язок, як це взаємопоєднати. І потім я забув про ці зйомки. Просто собі от знявся і молодець. Потім, коли я вперше побачив трейлер цього фільму, мені він здався дуже знайомим, і я не міг поняти саме чому. А потім десь в годинці так дванадцятій ночі я збагнув, що я брав участь у цьому фільмі, і я там знявся. І я гадав, що нас спеціально так вдягли, аби показати якусь таку сцену, як умовно сон, мрія, п'яні галюцинації теж може бути. Але в результаті творці просто хотіли так показати ринок Львову, що всі продавці вдягнені отак, що там все так дуже гарно і дуже казково. А тепер просто згадайте обличчя людей, які торгують на базарі, як вони вдягнуті. Графіка. В фільмі присутні деякі сцени з використанням графіки, але це зроблено максимально погано, а особливо коли... Коли була сцена, де на планшеті показали відеодзвінок. Мене аж почало теліпати від максимального крінжі. Я не знаю, як це правильно пояснити, мені було просто максимально в цей момент погано. Я в прямому сенсі хотів почати хреститися на весь зал. Любовна історія. Вона непонятна, нелогічна і несправжня. Варя в прямому сенсі ледь не використовує Тараса, здається, так його звали, я, можливо, цей момент пам'ятаю, в досягненні своїх цілей.
Їй щось треба – допоможи. Ти хочеш піти на побачення? Окей, але я під побачення буду спати. Ти мене чекаєш? Сорян, я маю бігти. Ти щось хочеш? Сорян, я не маю часу. І Варя ще дорікає Тараса за те, що він не реалізує свою мрію, а саме здійснити кругосвітню подорож, коли в нього на це є і час, і можливості, і гроші. І от коли вже Тарас зібрав речі, закрив квартиру, замовив таксі, попрощався з Варею, він що робить? Розвертається і каже: я тебе люблю, моя мрія ще трохи почекає, давай зробимо твою. Боже, це настільки погано, що... Ну, блядь, ну як так, чувак, в тебе прийшла чувіха і тобі прямим текстом каже: в тебе є все, іди зроби, я свого досягну сама. Ні, ось тобі мої гроші, які відкладав пару років, давай зробимо твою мрію. Це настільки погана любовна лінія, що, ну, тут навіть між ними немає якихось нормальних діалогів, навіть побачення нормального і того не було. Мало того, я ще можу заявити, що в кухаря з її роботи було більше шансів і можливостей щодо того, аби вони були разом. В них якось навіть була якась, не знаю, нормальна любовна лінія, тому що там були сцени, де він їй допомагає, якось прикриває, вони одне одного виручають. І саме він в неї повірив і підтримав її. Атмосфера. Я розумію, що творці хотіли передати атмосферу кухні, красу Львова і тому подібне, але проблема в тому, що людина, яка хоча б один чи два дні поробила у ресторанній сфері, скаже, що це все не так. В них там на кухні царує такий собі, знаєте, спокій, порядок, така дуже вайбова атмосфера, після якої ти сам хочеш стати кухарем. В реальному житті це не так. Це коли офіціант вибиває замовлення, іде на кухню, а він ще навіть не встиг відкрити двері на кухню. Кухарі що роблять? Одразу починають матюкати його, його батьків, його дідусів, бабусь, проклинати його рід, аби він ці замовлення запхав собі в одне місце. А якщо він зайде на кухню, то в нього може щось полетіти. Ось це справжня атмосфера кухні, коли всі матюкаються, кричать, панікують і готові одне одного прирізати. Ось це кухня, це запара, це піздець. В кухні, <laughs> фу, боже, вони навіть не показали процес запари, який є обов'язковим елементом будь-якого ресторану. Звідки я це знаю? Я робив офіціантом, не питайте. І це ще мінімально, що можу про це розповісти. В фільмі цього не було. І так само вони не змогли в певній мірі передати красу Львова. Так, окей, на початку фільму є гарна сцена, де головна героїня стоїть на ратуші, але це все. Ну окей, ви показали світанок, Львів, гарно, але вони цього додають просто отак нам в морду запихують. Львів, проміні, сонце, дивись. З локації вони показали якийсь заклад, де вони тільки посиділи, пили і все, і якісь маленькі вулички Львова, і все.
Ме. І окей, там серед локацій не буде ще якийсь дворик, де вона роздавала борщ і де були всі її сусіди по тому дворику. Окей. Завершення фільму так само викликає питання, як працює книга Ольги Франко, чи вона буде навчати ту іншу кухарку. Але тут навіть ще такий момент, що по факту головна героїня Варя, вона нічого не зробила для досягнення своєї мрії, окрім того, що просто виїхала зі свого села. Гроші на відкриття свого закладу їй дав хлопець, який пожертвував своєю мрією. Якісь українські рецепти вона взяла з книги, яку потім вкрали. І як вона далі буде, це теж без поняття. Тобто вона сама нічого нового не зготує, тому що за неї вже все приготували, і вона в прямому сенсі ніби, як то кажуть, на готове місце прийшла. Приміщення є, рецепти є, е- колектив, кухня, персонал є. А, і ще в кінці фільму був такий собі прикол, коли Варя відкривала свій заклад, там ж як, як ніяк має бути якесь там ех, вечірка, тусовка, відкриття, якийсь фуршет. І вгадайте, що було на цьому фуршеті як для закусочки. Шматочок квадратного хліба з тонким слайсом огірка. Ось це вся була закусочка. Хлібчик, огірочок.
Finally, some good fucking food.
Безподобно. Що ще можна дати про цей фільм, так це, що тут прям дуже багато моментів, які дуже сильно нагадують
Рататуй? Це, напевно, жарт.
герой, який хоче стати професійним кухарем, є. Ну, там був пацюк, але вже. Персонаж, який допомагає героїні досягти своєї мрії, але присутній тільки в голові, є. Персонаж на кухні, який заважає головній героїні досягти своєї мрії, є. Сім'я, яка не розуміє і не підтримує мрії головної героїні, є. А, і ще хочу розповісти е, такий незвичний випадок. В мене є TikTok канал, де я максимально коротко і одразу після перегляду виставляю свої враження після фільму. І коли я зробив пост про цей фільм, він в мене якимось чудом зміг вистрілити. Ну, він там набрав, якщо не помиляюсь, тридцять п'ять тисяч переглядів. І коментарі доволі не дуже були позитивними. І мало того, героїня цього фільму... Я заб... Я, <laughs> я забув, як її звати. Ну, ви, ви зайдете в коментарі, там почитайте, бо вона так само почала писати, що вам не сподобалося, а чого так і тому подібне.
І коли я в Тіктоці побачила відео хейтерське, яке про мене було, я прям пишу коментар: можеш мені, будь ласка, конструктивно розказати, що не так, в чому, що тобі конкретно не сподобалося, щоб я могла з цим попрацювати і якось. І він не зміг.
Ну, звісно, це ж просто написати, трошечки висратись.
Нічого. Ну, звісно.
Ось таким вийшов фільм «Смак свободи», який я нікому не рекомендую дивитись. Він не вартий цього. В ньому немає жодної позитивної сторони, моменту.
Нічого позитивного в ньому нема. Я не знаю, що ще про нього сказати. Не раджу. Я подивлюся замість вас і скажу вам, чи варто його уваги. На цьому все. Дякую. Це перше відео, тому сильно не осуджуйте. Здорово, та? А футболочка яка? До речі, напишіть в коментарях, якщо знаєте, хто це. На цьому все. Дякую вам за перегляд мого відео. Буду вдячний за підписку на канал, вподобайку, коментар, поширення. І особливо буду вдячний за підписку на мій Buy Me a Coffee. Дякую. І пам'ятайте, підтримуйте українське кіно.